Друзі, в етері Софія, і так, готичний оракул віщує про кармічні події в твоєму житті. На що прямо зараз треба звернути увагу і що треба прокачати? Ну, дивіться, ця карта каже про вибір, про те, що у вас буде якийсь вибір, вам буде треба зробити вибір. А, вона каже про те, щоб ви притягнули до себе весь свій розум, усі свої м, психологічні якості задля того, щоб зробити все ж таки правильний вибір, тому що цей вибір вплине на все ваше життя. А я ще запитала про кармічні події, тож цей вибір може змінити ваше життя як на великий плюс, так і на великий мінус. Тож будьте обережними і обирайте себе, по-перше.